Учасники мишнівських співочих колективів виконують одну з пісень свого репертуару. Керівниця одного з них та завідувачка сільського музею Шевченка Ганна Грицик розповідає, у новоствореному просторі планують проводити репетиції та концерти.
Наші осередки, які вже створені в нашій громаді, для них буде дуже корисно, щоб був такий простір, в якому можна було б просто камерно посидіти, камерно відпочити, щоб відбувалися в таких просторах затишні зустрічі із старшим поколінням, із молодшим поколінням.
Культурно-мистецький центр «Городецький» відкрили в історичному місті – будинку лікаря.
Ну, за моєю спиною унікальна пам'ятка дерев'яного зодчества архітектора Владислава Городецького. Це повелитель бетону і цементу. А у нас в Мошнах він залишив по собі три будівлі з дерева. Ну, дві вже практично не існують, а оця ще збереглась. Це будинок лікаря. Ну, по-перше, це притягує увагу до цих будівель, до їх збереження, тому що ви бачите, вже скільки років вона стоїть в такому неприглядному вигляді.
Відвідувачка заходу Катерина Охріменко говорить, це місце стане для неї культурним прихистком у Мошнах.
Можливості розвиватися, можливості говорити, можливості спілкуватись. От сьогодні була тут, і в мене виникла ідея, от тут не вистачає бібліотеки.
Майстриня Ганна Гаврилюк каже, сьогодні влаштували для учасників події майстерню з виготовлення янголів.
Виготовляємо ангелочків, це обереги, які будуть захищати і вас, і всіх, кому ви його подаруєте, від негараздів.
За словами менеджерки проєкту Анни Павленко, віднині цей будинок буде місцем для спілкування, творчості та створення нових ідей.
Ми довго думали, що це буде. Коли ми подавали проєкт, ми думали, що це буде городецький хаб, але згодом ми вирішили, що це все ж таки буде культурно-мистецький центр, який буде об'єднувати тут культурні мистецькі спільноти для експериментів, для пошуку себе, для об'єднання спільноти, для зустрічей. Сюди зможуть приходити як мешканці громади, так ми сподіваємося, що в майбутньому тут будуть і приїжджати спільноти зі всієї України мистецькі, а можливо навіть і зі світу.
Додає, реалізували проєкт завдяки міжнародному гранту. На нього спрямували 1,4 мільйони гривень. Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.